Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кулер для ПК. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Цей кулер ідеальний для користувачів, які цінують надійність, тишу в роботі та ефективне охолодження без додаткових візуальних ефектів. Пропонуємо до вашої уваги USB-хаб. Це компактний та зручний розподільник із чотирма портами, який дозволяє розширити можливості вашого ПК та ноутбука. Завдяки алюмінієвому корпусу цей хаб відрізняється стильним дизайном та високою міцністю. Це робить його не тільки надійним, але й естетично привабливим аксесуаром для вашого робочого місця. Пристрій підтримує стандарт USB 3.0, що забезпечує високу швидкість передачі даних. До нього ви зможете підключити флешки, миші, клавіатури та зовнішні жорсткі диски. Пропонуємо до вашої уваги USB-хаб 5 в 1. Це універсальний хаб, призначений для розширення можливостей вашої консолі PS5. Він дозволяє підключити до 5 пристроїв одночасно. Це робить його не тільки надійним, але й естетично привабливим аксесуаром для вашого робочого місця. Пристрій підтримує стандарт USB 3.0, що забезпечує високу швидкість передачі даних. До нього ви зможете підключити флешки, миші, клавіатури та зовнішні жорсткі диски. Пропонуємо до вашої уваги світлову панель для монітора. Це стильне та функціональне освітлення, яке додасть атмосферності вашому робочому простору. Ця світлова смуга встановлюється під монітором та створює ефект неонової підсвітки. Вона ідеально підходить для геймерів, дизайнерів або тих, хто хоче додати інтер'єру особливого вигляду. Панель має RGB палітру, що дозволяє обирати серед безлічі кольорів та режимів освітлення. У комплекті йде пульт дистанційного керування, що забезпечує зручність регулювання яскравості та кольору світла.
Пропонуємо до вашої уваги SSD-накопичувач. Це високопродуктивний твердотільний накопичувач, який забезпечує швидку стабільну роботу вашого ноутбука чи ПК. Цей SSD значно скорочує час завантаження системи, відкриття програм та обробки файлів. Доступний у різних обсягах пам'яті від 120 ГБ до 4 ТБ. Завдяки цьому ви зможете обрати оптимальний варіант для вашої системи. Завдяки інтерфейсу SATA 3 він підходить для більшості сучасних ноутбуків та персональних комп'ютерів. Надійний дизайн без рухомих частин забезпечує підвищену ударостійкість, енергоефективність та довговічність.